Привіт, мої янголи! 9 вересня, дев'ята енергія, енергія мудреця відлюдника. Сьогодні ще й 9-го місяця, тобто це подвійна енергія. І сьогодні вона буде так класно нас випробовувати на те, щоб ми сказали, та пішло воно все, та не хочу я цього робити, та закінчую я ці процеси і не хочу я продовжувати. Нас будуть вимотувати на емоційні качелі, де щоб ми щось припинили. Але важливим є контролювати свої емоції і не горячкувати, приймати правильні рішення, розважливі рішення. І тільки ті, які би ми все рівно зробили навіть без емоцій, навіть без цього такого рубання будь-яких процесів. Так що заспокоюємося, заходимо в стан медитації і робимо все в спокійному, виваженому стані. Дев'ятка про глибину, про те, що всередині, і про ділення тим, що всередині. Виходьте на люди. Люблю вас.